Що це тут, до речі, за двіжуха така? О, якийсь артефакт є. Можна і глянути. Бляха, костюма то я бачу зараз попалю. Конкретно. Біфштекс. Норм. Я вважаю норм. Так. Мені туди десь, короче. Зараз подивимося, що ми тут знайшли. А знайшли ми ось такий артефактик. Опір кровотечі слабко, вплив радіації слабко. Біфштекс дванадцять тисяч. Знаходиться він на дузі, а саме ось тут. Станція дуги, чик. Отакій штуці.